Студенти Київського національного університету імені Шевченка викривають ймовірну корупцію в своєму виші. В соцмережах вони створили групу «ШеваПил», де розглядають заяви про вимагання грошей та тендерні процедури у виші. За два місяці спільнота зібрала понад дві тисячі підписувачів, а ідею хочуть перейняти студенти інших навчальних закладів. Чи знайшли корупційні схеми і як до викривателів-аматорів ставиться адміністрація університету, з'ясовував Григорій Пирлік.
Ці троє першокурсників – єдині публічні представники студентської спільноти «ШеваПил», яка збирає інформацію про можливі корупційні порушення в університеті Шевченка.
Но мы решили начать именно с проблем коррупции, потому что это что-то такое основное и то, что волнует большинство.
Усі троє визнають, особисто з корупцією в Альма-Матер не стикалися, описують факти, про які їм розповідали інші.
Больше всего писали про проблему поселения в общежитии и больше всего именно про десятое общежитие. Двухместных комнат, естественно, ограниченное количество, а желающих поселиться туда много. И там выстроилась целая коррупционная вертикаль, что для того, чтобы поселиться в двойку, ты должен платить.
Хлопці склали заяву в ректорат та почали збирати підписи. Керівництво призначило службову перевірку.
Это довольно серьезный инструмент давления на коррупционеров. То есть э, в любом случае проверка любого рода – это всегда психологическое давление, это всегда юридическое давление на людей, которые, скажем так, недобросовестно выполняют свои обязанности.
Три чи чотири дні поспіль висіло оголошення, що будь-хто в гуртожитку може прийти і з будь-якими питаннями до комісії звернутися. Жодного звернення, в якому би підтверджувалися ось ті е, чутки, чи, чи я не знаю, як правильно це назвати, яке було викладено цими студентами, не було.
Проректор університету Шевченка Володимир Бугров каже, до проєкту ставиться негативно. Пригадує, два місяці тому представники «ШеваПилу» звернули увагу. Шість років поспіль продукти в студентській їдальні постачає одна фірма. Після розголосу керівництво вишу ввело першокурсників у тендерний комітет.
І очолює перший проректор у нас, але от він підписав розпорядження про їх виведення з тендерного комітету, оскільки вони не відвідували його засідання. Я думаю, що тут без коментарів, так? От така ситуація.
Намечается заседание тендерного комитета, а потом секретариат этого комитета обязан предупредить всех участников о том, что он будет происходить. Нас, например, то не предупреждают, то, ну, абсолютно очень странным образом не звонят.
Міністр освіти Сергій Квіт про «ШеваПил» дізнався від журналістів першого. Ідею схвалює.
Студенти українські набагато більше готові платити хабарі, ніж викладачі їх брати. Тому це, це, над цим треба задуматися, і в тому числі нашим студентам, які хочуть щось досліджувати. Тобто це та справа, яка торкається обох сторін.
Очільник антикорупційного бюро радить колегам-аматорам звертатися до правоохоронних органів.
Заяви про скоєний злочин вже достатньо для того, щоб це повідомлення внести в єдиний Є реєстр досудових розслідувань, розпочати розслідування.
Представники ШеваПилу до правоохоронних органів тільки планують звертатися. Проректор вишу не виключає, що адміністрація буде зі студентами судитися за шкоду репутації. Договір із фірмою, про яку писав ШеваПил, ректорат розірвав. Але, каже проректор, із діяльністю спільноти це не пов'язане. Просто вирішили, шість років співробітництва з постачальником – це забагато. Григорій Пирлік, Дмитро Бабак та Дмитро Шанчук. Новини на Першому.